Все. Колеги, вітаю. В Харківському медіахабі починається брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема брифінгу – оперативна ситуація на Харківщині. Також говоримо про хід будівництва фортифікаційних споруд в області. На жаль, ситуація змінюється щодня, додає нам сумних приводів задавати питання. Спікер сьогодні Oleh Syniehubov, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вам слово.
Шановні колеги, вітаю вас. Щодо оперативної обстановки, яку ми маємо на сьогодні, то, на жаль, щодо обстрілів ми маємо таку саму приблизно статистику, як і щодня, від п'ятнадцяти до двадцяти населених пунктів у нас обстрілюється. Ворог частіше почав застосовувати керовані авіабомби. Це ми спостерігаємо на Золочівському напрямку, на півночі нашої фактично території. Так само Вовчанський напрямок постійно під обстрілами, ну і так само, відповідно, Куп'янський напрямок. Значить, знову ж таки, всього повторюся, п'ятнадцять населених пунктів у нас сьогодні за добу було під обстрілами, під ворожими. Вчора ворог завдав в день відповідно ракетного удару по місту Харкову. Цивільне підприємство, фактично постраждало декілька суб'єктів підприємницької діяльності, які там розташовували свої виробництва. Ну, а найголовніше те, що п'ять людей, на жаль, наразі загинуло, десять людей отримали травми. Значить, сім людей фактично госпіталізовано, одна людина знаходиться у вкрай важкому стані. Значить, рятувально-пошукові роботи ще на місці, відповідно, тривають. Наші підрозділи Де Ес Ен Ес працюють і, за нашою інформацією, на жаль, під завалами можуть ще перебувати люди. І більш, тобто, детальну підсумкову інформацію ми, відповідно, відповідно повідомимо трохи пізніше. Значить, триває у нас в області будівництво фортифікаційних споруд. Сьогодні ми їх проінспектували в черговий раз, були на Куп'янському напрямку. Значить, об'єми досить великі, значить, всю відповідальність наші підрядні організації розуміють. На цьому напрямку у нас їх працює біля тридцяти. Значить, достатньо великі, знову ж таки, повторюся, об'єми. У нас працює більше семисот людей вже на цих фортифікаційних, тобто спорудах, і більше двохсот п'ятдесяти одиниць фактично техніки. І е, Значить, і кількість техніки, і кількість працівників буде лише збільшуватися, оскільки у нас триває процес розмінування, тому що ми не можемо виходити на певні напрямки, тому що будівництво фортифікаційних споруд ведеться переважно на тих, відповідно, територіях, які були під окупацією, і в тому числі на яких велися активні фактично бойові дії. Значить, щодо далі процесу розмінування, у нас так само працює більше ніж сорок сім груп розмінування саме військових і більше тридцяти груп підрозділів Де Ес Ен Ес. Тобто цей напрямок ми так само збільшуємо, і це стосується в тому числі і гуманітарного розмінування. Значить, у нас триває і проводиться евакуація із Куп'янського напрямку, дві громади, Великобурлуцька і Вільхуватська. Ми ставили собі за плани вивезти сто шістдесят одну дитину, вивезли сто сорок дев'ять. Значить, ну і наразі у нас триває такий процес, або розпочинається процес фактично звірки, да, щоб ми зрозуміли, хто виїхав самостійно, хто ще залишається для того, щоб завершити цю примусову евакуацію в обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб. Ну і крім того, у нас триває обов'язкова евакуація з п'ятдесяти семи населених пунктів, окрім тих двох Великобурлуцька, Вільхуватська, ще Кіндрашівська, відповідно, Курилівська громади. Значить, так само хочу дещо підсумувати роботу робочої групи «Прозорість та підзвітність». У нас було проведено вісімнадцять засідань, в тому числі, оскільки було неодноразово поставлено питання з приводу реалізації відбудови ліцею в селищі Слатине, Дергачівська громада. Значить, вартість відновлюваних робіт складає триста п'ятдесят п'ять мільйонів, значить, цей тендер скасовано і перенесено попередньо на двадцять п'ятий рік. Це лише, тобто попередньо, звичайно, що ми розраховуємо, що ми отримаємо лише перемоги і після того можемо говорити про початок відновлення цієї школи. Якщо, звичайно, що у нас буде така сама ситуація, як і зараз, то цей, умовно кажучи, тендер так само буде перенесено далі на невизначений термін. Значить, ну і знову ж таки нагадаю, що відновленням саме цього об'єкта займалася агенція з відновлення, тобто не адміністрація в тому числі. Значить, крім того, ми аналізуємо бюджети наших територіальних громад, їх рівень видатків і напрямки, на які вони спрямовують кошти. Значить, всі, умовно кажучи, тендерні закупівлі, які більше одного мільйона, ми будемо розглядати на цій групі, в тому числі не лише на ризик якихось корупційних проявів, а в тому числі на їх, скажімо так, пріоритетність та актуальність, які відповідає сьогоденню. У нас, звичайно, як ми з вами вже говорили, Єдиний пріоритет – це, звичайно, військові. Ну і далі забезпечення життєдіяльності наших фактично територій і відновлення. Тому маємо над цим працювати, саме такі пріоритети маємо, значить, розставляти. Значить, ну і це питання так само буде, звичайно, знаходитися під контролем районних військових адміністрацій, в тому числі. Ну і, звичайно, голови наших громад мають обов'язок, не те що право, навіть обов'язок контролювати ці видатки так само особисто. У мене все, якщо коротко, готовий відповідати на ваші питання. Будь ласка.
Руки, будь ласка.
Юлія Байрачна, Укрінформ. Олеже Васильовичу, а можете уточнити з приводу от людини, яка вкрай тяжкому стані, це чоловік, жінка, працівник друкарні, можливо, чи якогось іншого підприємства? Не знаєте?
Не буду уточнювати, повірте, бо це буде некоректно. Там одна людина знаходиться з легкими ступенями фактично там уражень, да? Значить, дві людини в середньому стані, одна людина вкрай важкому, ну і ще є там важкі, тобто пацієнти, тому будь-яка інформація наразі буде, вона дуже, ну, тобто попередня. Тому я думаю, що це питання нехай відповідно коментують самі працівники медичних установ. Це буде коректно.
Дякую тоді, давай, з того боку.
Олеже Васильович, вітаю. Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. У мене запитання щодо будівництва фортифікацій. Тут Бюро економічної безпеки сьогодні повідомило, що викрило будівельну компанію, яка мала намір розтратити понад двадцять мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на будівництво фортифікацій на Харківщині. А чи відомо вам про цей намір, про цю схему, так, як це стало можливим, чи будуть якісь дисциплінарні чи інші санкції до працівників обласної військової адміністрації, якщо є такі відповідальні за цей, за, за, за цей підряд, чи будете якось посилювати взагалі контроль над укладенням підрядів із компаніями, які здійснюють фортифікацію?
Дивіться, для того, щоб було зрозуміло, до обласної військової адміністрації ця історія не має жодного, тобто, відношення. Це виключно мова йде про господарську діяльність того чи іншого, умовно кажучи, підрядну там організацію чи самого підрядника. По-друге, адміністрація може нести відповідальність після того, як підпис-, підписані фактично фінальні акти про виконання робіт і сплачені остаточні суми. Все інше – це процес. Я хочу подякувати всім правоохоронним органам для того, щоб ми зрозуміли, що вони здійснюють контроль, в тому числі за будівництвом фортифікаційних споруд, і ми постійно проводимо, скажімо так, бесіди з нашими підрядниками щодо недопустимості зловживання в цьому напрямку.
Значить, по-друге, я вам е, хочу зазначити з приводу комунікації з правоохоронними органами. Ми лише Службі безпеки зараз надали документів, е, увага, тридцять сім тисяч листів, тобто аркушів, да, по е, процесу будівництва фортифікаційних споруд. Такі саме запити у нас є від Служби безпеки, від Бюро економічної безпеки, від Державного бюро розслідування, від податкової, від НАЗК. Тобто, як мінімум п'ять організацій до нас зверталися, і я всім абсолютно хочу, тобто, подякувати, тому що наразі це спрацювала профілактика. Да? По-друге, є декілька, ну, знову ж таки, якщо цікаво, декілька механізмів, скажімо так, протидії зловживань саме на даному етапі, на етапі будівництва. Зараз у всіх підрядників відкриті авансові, так би мовити, рахунки у Держказначействі. Держказначейство самостійно, в тому числі як суб'єкт, має, тобто, право і обов'язок навіть, тобто, перевіряти ці всі платежі. Мова йшла про те, що компанія мала дійсно намір за інформацією БЕБ, значить, перерахувати кошти, відповідно двадцять мільйонів, на суб'єкта господарювання із, за їх інформацією, за їх думкою, і сумнівним, так скажімо так, бекграундом чи сумнівною там репутацією тощо. Це, я ж кажу, виключно е, господарська діяльність, тобто підприємства. Я думаю, що розслідування щодо цього там буде тривати. Якщо вони встановлять якісь зловживання у суб'єкта господарювання, нехай буде не, не, ну, тобто нести за це від, відповідальність.
Будь ласка, тут ще бюро написало, що загалом ця компанія отримала підряд на будівництво фортифікацій вартістю понад двісті сорок мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, ви будете чекати до завершення розслідування і потім вирішувати, чи продовжувати співпрацю з цією компанією, чи будете?
Ще раз хочу зазначити, нам головне, щоб компанія будувала. Вона будує наразі, вона обов'язки по підряду виконує. Далі перед підписанням фінального акту буде перевірятись якість, ціна і об'єми виконаних робіт. Якщо в ході буде встановлено, що ця компанія вчинила якийсь злочин або її фактично працівники, вони будуть за це нести відповідальність, як і будь-хто.
Дмитро, я пропоную, у вас є ще питання чи вже ні?
Дякую. Є.
По черзі, давайте тут, а потім ви повернетесь.
Гаразд.
Юр.
Олеже Васильовичу, доброго дня. Ларін Юрій, видання «Думка». <clears throat> На початку цього тижня, на початку цього тижня Путін заявив про можливий намір створити так звану санітарну зону, як він це називає. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки формування якогось наміру такого на наших кордонах з півночі? Чи варто до таких заяв ставитися серйозно? Чи визначені небезпечні напрямки, чи будуються там укріплення? Спасибі.
Дякую. Ну, мова, напевно, йде те, що санітарна зона саме на нашій території, да, за рахунок наших земель, він це е, промовив так само. Я не буду коментувати ці розмови. Ми моніторимо безпекову ситуацію або військову, яка у нас іде на всіх абсолютно лініях, тобто кордону, постійно. І, звичайно, для того, щоб вживати заходів оперативно, повідомляти, в тому числі надавати інформацію нашим військовим, для того, щоб оперативно, тобто протидіяти. Значить, ну а від себе, звичайно, що якщо буде така санітарна зона, то вона буде, звичайно, не на нашій території, а на території Р Ф. Ні, немає.
Дякую. Наступне питання. Повертаємось до Суспільного.
Олеже Васильовичу, так, так, хотів запитати вас про ситуацію на різних напрямках, воєнних напрямках, так, Куп'янськ, поблизу Борової, північний напрямок.
Так?
Скажіть, будь ласка, яка там активність спостерігається, якщо спостерігається? Тут, до речі, напередодні речник прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов казав, що начебто є активізація росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ну, зокрема, біля Синьківки, застосовують артилерію. Яка у вас інформація от щодо цих трьох напрямків? Дякую.
З приводу Куп'янського напрямку ворог не припиняв свою активізацію, скажімо так, він постійно проводить там штурмові дії, лише зупиняється, можливо, на день, на два для того, щоб, ну, тобто знижує свою активність, для того, щоб відновити свої війська, свої втрачені сили, і після того одразу приступає знову до штурмів. Значить, ми розуміли, що спочатку він атакував по Синьківці, потім підключилася Табаївка, зараз по Табаївці трохи менше, а, ну, тобто головний акцент – це Синьківка. По нижче, якщо брати по карті, на Лиманському напрямку у нас ситуація стабільніша, тобто там, скажімо так, таких наступальних активних дій ворог не проводить. Значить, ну, по Вовчанському, по е, півночі, ну, по Вовчанському напрямку та по півночі нашої, тобто, території, у нас е, активності ворога, скажімо так, не спостерігається, окрім того, що він обстрілює наші цивільні населені пункти.
Дякую. Колеги, чи є ще питання? Будь ласка.
Дар'я Левченко, Гвара Медіа. В мене питання по фортифікаційним спорудам. Чи є підрядники, з якими ви розривали договори, і е, якою була основна проблема розривання цих договорів, і чи є проблеми, які основні проблеми в будівництві фортифікаційних споруд у будівельників, чи якісь складнощі з цим? Дякую.
Для розуміння, наразі у нас працює біля двадцяти семи компаній, тобто підрядників на цих видах робіт. Так, були у нас один випадок, коли ми Розривали договори так, з одним із підрядників, переукладали фактично. В чому причина? Причина те, що заявлені потужності не відповідали фактичним, тобто потужностям, які мало це, тобто підприємство. Якби далі вони залишалися, вони б мали залучати сторонні організації на субпідряд, щоб призвело до збільшення вартості, чого там, в принципі, допускати не можна. Значить, які основні ну, тобто проблеми? Перше, це, звичайно, розмінування, тому що у нас територія дуже замінована, і коли ми йдемо по обстеженню фактично нашої території, то від обстеження переходимо одразу до розмінування, тому що натикаємося все ж таки на вибухонебезпечні там предмети, які наші сапери і піротехніки там знаходять. Значить, і друге, це е, велика кількість об'ємів, які ми маємо одразу реалізувати, да, і прослідкувати, в тому числі за всіма, тобто підрядниками, щоб не було зловживань в цьому напрямку. Ну і для того у нас є відповідна кооперація з нашим, тобто силовим фактично блоком.
Дякую ще Суспільне. Чи є ще в когось питання? Все, тоді Дмитро.
Е, Олег Васильович, мікроуточнення. Скажіть, будь ласка, ви щодо місця вчорашнього обстрілу у Харкові, ви сказали, під завалами ще можуть бути люди, відомо, про яку кількість людей йдеться. І, можливо, вам відомо, ми знаємо про п'ятьох, п'ятьох людей, особи яких встановлюють, так, і для цього відібрали зразки. Чи встановили особи когось із них уже на цей момент? Хто це, чоловіки, жінки, скільки років їм?
Дякую. Експертні дослідження ще тривають щодо цього. Щодо е, всього, то на початку у нас була інформація, що всього після вибуху одразу під завалами можуть перебувати від десяти до п'ятнадцяти людей. Зараз, е, за нашою інформацією, знову ж таки, там може перебувати ще до, відповідно, десяти людей. Тому зараз наші підрозділи Де Ес Ен Ес саме працюють над розбором завалів і ліквідацією наслідків.
Дякую, начальник Харківської обласної військової адміністрації Oleh Syniehubov. Дякую вам дуже за інформативний брифінг.
Дякую вам.
Колеги, дякую.